Мам, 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 мам. Ну що, гратись будем? Чи мені знов із цим гратись? Що значить не можна? Що значить ні? Я не знаю таких слів. А що ти тут таке смачненьке їси? А дай мені, дай, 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 дай мені. Почухай, почухай, і тут почухай, і що тут почухай, почухай, почухай. Знай міру, шкіряна. А що ти тут такого цікавого робиш в туалеті? Ану, розкажи, покажи, я хочу теж. Покажи, покажи, покажи. Ти щось цікаве робиш без мене, так? А мені на цьому столі подобається. Мені тут зручно. Мама мені все дозволяє.
Ма, а я тобі подарунок принесла. Ти голодна, ти голодна? На, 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 на.
Я щось не зрозуміла. Чого двері зачинені, а? Можна вже нові вазони завести? Смак набрид одне й те саме. Не чіпай мене. Не чіпай, я зараз не хочу. Іди. Іди звідси, я втомилась. Я не хочу зараз, не хочу.
Ма, сідай поруч, будемо разом дивитися, як пташки граються.
Я не хочу. Що значить, ти мені ще не сказала, що саме? Все, що ти мені запропонуєш, я не хочу.
Я тебе люблю, а ти мене любиш? А я тебе більше. Я тебе більше люблю.
Якби моя кішка вміла говорити.